Вітаю всіх! Традиційно пропонуємо подивитися поради від Янголів на п'ятницю, 4 липня 2025 року. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Тож, будемо дивитися. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант для вас. Стосунки. Для вас в житті наразі дуже важливу роль грають ваші стосунки. Стосунки ваші із партнером насамперед, у суспільстві, як ви спілкуєтесь з оточуючими, в робочих питаннях. Тому вам потрібно розуміти, що для того, щоб налагоджувалися ваші стосунки, потрібно вміти шукати одну крапку дотику і вміння йти на компроміс. Таким чином, ви зможете краще бачити партнера, навчитися сприймати його таким, як він є, не намагатися переробити всіх оточуючих людей, які вам не подобаються, а особливо близьких своїх, так, як вам того потрібно. Ні, ми не маємо права нікого змінювати, ми маємо право змінювати своє ставлення до людини. І тільки таким чином ви зможете для себе визначитися, потрібна вам така людина чи не потрібна. Тому що кожна людина – це індивідуальність, і робити його під себе – це для нас тільки ж може нашкодити. Тож для вас іде така порада, що якщо в цей день у вас виникають якісь сумніви стосовно ваших стосунків, робочих питань, або, можливо, у вас десь якісь є сварки наразі, неприємні ситуації, ви б хотіли вже порозумітися з тою людиною, щоб ці стосунки у вас вирівнялися. І от вам потрібно, можливо, саме в цей день, коли ви будете лягати відпочивати, попросити у своїх янголів допомоги. Попросіть, щоб вони вам підказали, як вам правильно собі самим поводитися, можливо, як вам краще шукати компроміс, або, якщо у вас є образа на когось, то відпустити цю образу. Тож, звертайтеся до своїх янголів, вони вас завжди чують і вас підтримують. Головне, не забувайте їм дякувати, коли у вас все складається так, як вам потрібно. Для вас будуть іти підказки, можливо, для когось через сон ви побачите якесь рішення своїх проблем. Можливо, просто ви зможете самі для себе зрозуміти, що вам потрібно, щоб вирівняти ваші стосунки. Тож, я бажаю, хай ваші янголи вас оберігають. Другий варіант для вас. Вірте.
Вам, другому варіанту, потрібно вже рухатись вперед. Прийшов час, щоб ви виходили із якихось застійних ситуацій, коли ви відчували, що ви не можете діяти, що ніби у вас руки й ноги сповиті, і ви залишаєтеся в якомусь замкнутому просторі, де ви обмежені в своїх діях. Коли ви хотіли б, можливо, десь поїхати, піти, щось, якусь покупку зробити, але у вас це все не вдається, в когось, можливо, через брак часу, в когось через брак фінансів, в когось, можливо, через те, що взагалі вас обставини так тримають, що ви не можете так діяти. Але вам потрібно вірити в себе. Вам все під силу, вам все підвласно. Ви можете змінити свою реальність, якщо ви будете самі вірити в себе. Тож, якщо вам не вистачає віри в себе, також звертайтеся до своїх янголів, просіть їх, хай вони зміцнять ваш дух, укріплять ваше тіло і направлять ваші стопи туди, де ви можете отримати свою віру у себе. Ну і, звичайно, рухатись вперед. Тож, я бажаю, хай ваші янголи вас оберігають. Третій варіант для вас – твердість. По третьому варіанту вам потрібно зрозуміти на цей день, що які б складні ситуації у вас не виникали в житті, вам потрібно твердо вірити у себе і у справедливість вищих сил. Якщо у вас щось не складається так, як вам того потрібно, це не говорить про те, що вас вищі сили не чують, що вам янголи не допомагають. Адже ви не знаєте, що коли ви не отримуєте бажаного, це, можливо, вас уберігають таким чином від чогось того, що могло б вам спричинити якісь злі події або якісь негаразди. Тому не варто розчаровуватись, коли йде щось не по вашому плану. Просто майте твердий намір, щоб ваші дії, думки всі були спрямовані тільки на створення благості для вас і для тих, хто вас оточує. Також, можливо, вам потрібно звертатися до ваших янголів або до вищих сил і просити їх, щоб вони зміцнили ваш дух. Тому що вам саме ваша твердість, твердість ваших намірів буде допомагати в цей день. Ну, от, наприклад, ви на цей день вирішили для себе там щось вже давно планували, хтось, наприклад, на прогулянку хотів піти, але все бракувало часу. Хтось, можливо, хотів у цей день розпочати новий проект, але відкладали, тому що у вас не вистачало також або часу, або бажання, або ви втратили зацікавленість. Так от, вам потрібно вже щось робити, проявляти твердість. Будь-які наші бажання, які ми маємо в житті, але їх не реалізовуємо, і вони десь там навколо нас літають, плавають, вони забирають вашу силу.
І таким чином ви нібито потім і хотіли б щось зробити, але у вас не вистачає сили. Так от, щоб ваша сила прибувала, все, що ви для себе плануєте, вам його потрібно втілювати у життя і реальність. Лише таким чином ви будете набирати більше сили і можливості реалізовувати себе. Тож, бажаю вам, хай ваші янголи вас оберігають.